Російські війська продовжують штурмувати позиції сил оборони на Покровському напрямку. Українські воїни стримують натиск ворога. Сили оборони України вдарили по інфраструктурі Туапсинського ен пе зе у Краснодарському краї ер еф. За попередніми даними, пошкоджено нафтоналивний термінал одного з найбільших портів Чорного моря. Україна посилила пе пе о комплексами «Patriot» від Німеччини. Переговори з партнерами щодо подальшого зміцнення оборони тривають. Тепер кожен українець зможе отримати грошову допомогу від уряду. Готується пакет зимової підтримки для українців, до якого увійдуть чинні програми. Фіксовані ціни на енергоносії, житлові субсидії, допомога О С Б Б, виплати В П О на дрова та мораторій на відключення у прифронтових районах. Журналіст «Фактум інфо» Дмитро Терещенко.